У таких умовах працюють стоматологи в зоні АТО. На цій світлині рівненський волонтер Олег лікує чергового бійця. Для виїздів на позиції канадці подарували лікарям спеціально обладнану автівку. Одначе стеля у ній на висоті 1,65 м. Тож після 14-годинного робочого дня на напівзігнутих ногах стоматолог їх вже не відчуває. І це далеко не всі складнощі роботи на передовій.
Машина, ну, по-американски сделана, продумана так, чтобы машина в зоне какое-то происшествие останавливается, открываются двери, вокруг нее все лампочки загораются, все ярко освещено, она там пищит, сигналит. Здорово, но не в тех условиях, когда мы работали при помощи скотча, там какие-то картонки, какие-то пленки, позаклеивали лампы, позаклеивали окна.
Чоловік їздить на схід в складі медичного батальйону Святого Серця. Він в організації на вагу золота, адже може і полікувати, і прооперувати. Завдяки Олегу зуби в хлопців з 30-ї механізованої та 55-ї артилерійної бригад більше не болять.
Когда один стоматолог на несколько сел, и к нему со всех сел лезут, пытаются попасть на прием военные, он просто не справляется. Или это какой-то там... Это может влиять на качество работы.
За декілька днів усе це поїде в зону АТО. Антисептики, соду та інструменти для лікування зубів пан Олег зібрав за 4 дні по всенькому місту. Обійшов стоматологічні клініки, кабінети та спеціалізовані магазини. Кожен поділився чим міг. Волонтер пояснює, через інфляцію ціни на таке начиння злетіли до небес. Набір інструментів коштує не менше тисячі гривень, а голки щонайменше 250. Спеціалізовані прилади набагато більше.
Хирург-стоматолог, ну, его вот он попросил, говорит, нам нужен скейлер, это пьезо ультразвуковой инструмент для снятия отложений, потому что питание там такое специфическое, которое приводит к большому количеству осложнений. И там, ну, проблем много, туда ездить, ездить, ездить.
Частину найнеобхіднішого волонтер купує за власний кошт, тож чоловік звертається до небайдужих підтримати хорошу ініціативу грошима. Контактні телефони та реквізити вказано у спільноті медичного батальйону Святого Серця у Фейсбуці. Але найбільше організація відчуває потребу в досвідчених спеціалістах. Батальйон шукає стоматолога-терапевта, який готовий дбати про здоров'я тих, хто рятує життя нам.
Хирург есть, нужен терапевт. Это корневые каналы, это пломбы какие-то, временные пломбы, постоянные. Но работы очень много, и надо что-то делать.
Чоловік знову поїде на схід у вересні. Наголошує, кожен має робити свою роботу якісно, і тоді все у нас буде гаразд. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».